Доброго вечора. Ну що ж, будемо розпочинати. Всі люди, які сьогодні знаходяться тут присутні, і всі, які будуть дивитися мене в майбутньому, хочу побажати всім міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості, мирного неба. Нехай ваші мрії здійснюються, нехай все виходить тільки найкращим образом, як ви собі задумаєте. Нехай Божа благодать прийде в вашу душу і ваші будинки. Нехай всі двері відкриваються, нехай всі шляхи відкриваються, нехай все у всіх виходить тільки, як ви забажаєте. Миру, добра, злагоди, здоров'я, всього-всього найкращого, що можна побажати приємним людям. Воїнам З С У хочу побажати міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості, щоб йшли до цілі, її досягали, щоб ніяких перепон у вас не було. Нехай щит стоїть над вами, пулі проходять попри вас, щоб ви знали, що робити, ясний розум, ясний, ясне осознання того, що ви робите. Цілі досягаються, і наші вороги зникнуть з нашої землі. Розпочинаємо. Сьогодні я для вас пригот... такий приготувала вступ про душу, і це також я вам можу сказати, що це не я написала, це у Ведах. Відкрила трішечки Веди і вам хочу розказати трошки про душу, тобто навіть прочитати, тому що це треба, до речі, ви всі в мене в Тіктоку ви сидите, так що переслухати його потрібно пару разів, щоб дійшло, тому що з першого разу може і не дойти. Про що тут мова йде? Бо тут кожна, получається, кожне речення потрібно так сидіти і осмислювати, переосмислювати. Але я думаю, що ви осознані люди, і ви осмислите, і ви зрозумієте, про що тут мова йде. Що таке душа і яка її природа? Як людина використовує колесницю, так і душа використовує матеріальні тіла. Душа приймає насолоду та страждання. Душа – це не тіло. Тіло може бути знищене, але знищити душу ніяк неможливо. Душі неможливо нашкодити ніякою зброєю. Душа не може спалитися вогнем, її не можна Намочити водою або засушити вітром. Можна вбити матеріальне тіло, душу вбити неможливо. Життя душі не має ні початку, ні кінця. Вона вічна. Як людина змінює старий одяг, так і душа входить в матеріальне тіло і залишає старі та безполезні оболочки. Ви мене зараз запитаєте, що, що я сприймаю цей мір за допомогою тіла. Тобто ви сприймаєте весь наш світ, весь мір за допомогою тіла. Не знаючи свого тіла, як мені зрозуміти, що я душа? Признання людини осознати себе духовною душою. <clears throat> Є сліпі люди, є глухі люди, є ті, що живуть без рук і без ніг. Тіло – це не саме, не сама людина. Втративши усі сили і навіть сознання, людина буде продовжувати жити. Це доказує, що ні тіло, ні сознання – це не сама людина. Той, хто досліджує себе, в кінці кінців розуміє: я не органи чувств, я не це тіло, я ні розум і ні мислі, я ні сознання, ні мій опит. Той, хто зрозуміє це, кінців кінців осознає себе вічною душою. Тому про що мова йде? Не зациклюватися на нинішніх, теперішніх проблемах. Це, що я вам дуже постійно говорю про те, що ми проживемо своє життя від початку до кінця. І неважливо, як ви це зробите, але все рівно прийде час і прийде та минута, і коли ми поміняємо наш скафандр. І це не наскільки важливо, як ми собі нам влили в, тобто в сознання, що це кінець, і це от нам треба це життя. Так, дійсно, це життя потрібно пройти достойно і осознати те, що тут твориться і як, але нам потрібно вийти гарно і красиво, тобто осознавши, оці досить багато людей мене запитують моє предназначення. Ваше предназначення – це осознати самого себе, тобто душу. І це є от перший такий, перші от такі моменти, що, що потрібно, яке предназначення. От таке предназначення – бути щасливою людиною, осознавати, що ми є душа. Так, що ми... А, ще сьогодні, до речі, поки що всі тут. Бичок. Сьогодні жінка мені написала, що отримала бичок, в неї, тобто мантри слухаю, все в неї класно.
І тут вона получає бичок, і в неї пропадають продажі. Що це таке сталося? Коли вона його купляла, могло бути, що незадоволена цим бичком, щось їй не сподобалося і так далі. Як з бичком працювати? Отут в нас є красота, яку ми, тобто ми маємо його, він нас, нам має досить бути, подобатися, бо він класний. І ми що робимо? Ми натираємо з задоволенням. Боже, я завтра буду багатою людиною. <laughs> Бо я його сьогодні натираю, він сьогодні коло мене. Таким чином от, проходить, матеріальні блага приходять. У більшості, хто получає такий бичок, тоді в них підноситься зразу і продажі, і все підходить. До речі, ну, досить багато є, хто придбав бичок, бичка цього, то от в нього бичок супер, от Надежда пише, от я кажу, от просто ми тут. Як купити колокольчик? Перейдіть, будь ласка, до мене на телеграм-канал, і там ось такі колокольчики. Ось такі колокольчики, вони на телеграм, в телеграм-каналі в магазині є. Також, вже давайте я так зараз прорекламую, якщо вже потрібно, от Генеша. Вам потрібно матеріальні також блага повністю, щоб от сім'я сплотилася. Надежда пише, бичок супер. А де бичок, а де бичка взяти? Перейдіть на в телеграм-канал «Магія на допомогу», там є силочка на магазин, і вам все це завтра відправлять, чи післязавтра. Генеша, коли в нас одне до лісу, друге до бісу, получається, йдуть, сім'я трішечки розривається, і таким чином треба, щоб от була сплоченість. От вам Генеша. Він хорошо оце все, тобто сім'ю скріплює. Лакшмі, зелена тара, здоров'я, хліб на столі, і тобто все те, що вам потрібно, щоб завжди їда була, щоб у вас благополуччя було в сім'ї, це ви берете Авалокитешвару. Є велика ваша мінора, є середня, тобто, щоб ви собі розуміли, і є міненька мінора. Оце от. От вона маленька така йде. Що мінори роблять? Мінори приносять також матеріальне благополуччя. Взагалі, п'ятницю ми вечором запалюємо свічки, і вони мають догоріти повністю всі і до кінця. І викидаємо це все в мусор. Що мінора робить? Мінора звертає увагу божественної благодаті в вашу сім'ю. Так що, а, і ще ваджр. Отакий ваджр, він дійсно, він, ну, він оберігає. Ще є маленькі такі ваджрі.
Не кажу, там зайдете собі в магазин, подивитися, де її ставити. Мінора ставиться на кухні вечором на вікно. Ви заговорюєте їх, обов'язково всі предмети це йдуть заряджені. Це не просто ви придбали якісь, там, наприклад, железячку. Це все прочитуються мантри, це все заряджається. Хто вже в мене взяв, то я кажу, от люди також, я кажу, тисячі подяк іде, що і вони для них теплі, вони світлі. Коли людина її бере, то їй жінка писала: Боже, мене током пронзило. Ну, тобто це є досить класно. Які свічки ставити? Можете таблетки ставити, можете тут тоненькі свічки ставити, навіть можна свічку взяти і порізати, наприклад, тоненькі свічки ці воскові. Порізати на частинки, тобто, щоб вони такі маленькі були. Ну, є маленькі, тоненькі. От мені Наталя була перекидала фотографію, вона взяла маленьку мінору, і вона десь отакі свічечки понаходила. Я не знаю, де вона їх брала. Ну, тобто так красиво було. У мене є церковні, можна їх, не можна церковні. Церковні трошечки до, для іншого предназначення. Що ви маєте на увазі? Церк-, церковні, ті, що в церкві куплені. Ну так ви мене питаєте, церковні можна? А які церковні? Ті, що в церкві куплені, в капличці куплені. Так, давайте дитячий садик виключайте. Ворог здійснює прорив на Запорізькому напрямку. Чи це грозить? Грозить, обов'язково грозить. Там, де ото нещастя лізе, то кругом грозить. Можу сказати, що Запоріжжя не окупують, будуть якісь села окуповані, то саме як на Сумах, зараз Дніпро витвориться, отаке, отаке в Запоріжжі. Що чекає Харків? Я ще про Харків не можу нічого доброго сказати. Харків будуть бомбити. Взагалі Україну ще досить сильно будуть бомбити. Здається, я не знаю, бо я ще не дивилася на цей тиждень, тобто маю завтра дивитися. Щось я таке по новостях бачила, що цей приїжджає знов, американськ-, американське П П О. І якщо він приїде, я ж кажу, я щось не подивилася, бо трішечки сьогодні зайнята була, бачите, я красиво покрашена. Я сьогодні була в місті, так що <laughs> наводила красоту. То не подивилася, а так, чи Кіт, Кіт Келлог, чи він приїде, чи ні. І якщо він приїде, то буде тишина. Люба, дякую. То цей, то буде тиша. Тільки, ну, я кажу, от таким чином.
А так ще Україна надалі фонить. Я кажу, що може бути передишка, якщо приїде Кіт Келлог. Сказати точно не можу, тому що я не дивилася. А то, що бомбити будуть надалі, бомбити будуть надалі. Всю Україну. Україна фонить і досить сильно. Посланець Путіна прибіг до Трампа, не піде він назад. Ні-а, возврату вже немає. Я вам казала, ви сміялися, казали, як це Путін буде благати всіх, щоб до перемир'я. Перші посили ви бачите, як Путін буде благати. І він ще буде більше благати, тому що там повна ж робиться. І там ще більше буде. І також, що я прогнозувала, той холод, голод, то, що от езотерики бачать холод, голод і так далі, це все вони, я не знаю, чого їх перекидає на Russia Today. Це все, це всі от такі погані моменти, це все має бути там. Коли закінчиться тиск Т Ц К? На слідуючий рік, двадцять шостого десь середина літа. Кажуть, що закінчиться війна в цьому році, а я кажу, що я не бачу завершення війни. Скажіть, будь ласка, чи звільнять Енергодар? Звільнять, але цього року я не бачу, на жаль, звільнення Енергодару. Чи бачили інтерв'ю Равіна з Дніпра? До речі, якась жінка мені скидала це в телеграм-каналі, то я подивилася, я дякую. Равін дав інтерв'ю п'ятнадцятого, що п'ятнадцятого січня має завершитися війна. І я була ще вдома, і я передивилася про Равіна. Да, дійсно, якісь мають бути, тобто, може, це якісь підписання вже договорів, першого цього договору про те, що я говорила. Тому що, як сказати, листопад місяць ми профукали. Ну, підписання договорів. Це не завершення. Це не про завершення. Та як він там каже, що завершення війни і так далі. На жаль, я не бачу. Зупинка, да, але не, не завершення війни. Можливо, буде першим заморозка, можливо, буде. Конечно, нет. Построили противорадиационные укриття в Києві не просто так. Повірте мені, що на нас то не, нам радіація не загрожує. В Прибалтиці війна буде на початку двадцять шостого року, ні, скоріше пізніше буде. Ну, двадцять шостий двадцять сьомий рік. Як ви думаєте, військовим піднімуть зарплату? Так. Томагавки змінять хід війни. Скажіть, будь ласка, еф шістнадцять дуже нам змінив хід війни? Да, е, зміниться, багато чого зміниться. Ну, щоб я аж так сказала, знаєте, що там Так супер-бупер воно має змінити, я не бачу. Херсонщині зараз я не можу пообіцяти нікому і надавати, вдягати розові очки, де легше. Зараз немає легше. Чи відпустять наших військових після завершення війни? Так, відпустять. До Полтави дойдуть, не дойдуть. Суми дуже бомбитимуть, так як зараз бомблять, так і будуть бомбити. Чернігів, ви слухайте, получається, зараз Чернігів кошмарять і будуть кошмарити. Ви знаєте, зараз це дідове щось стрельнуло в мозги, от йому треба Чернігів бомбити. От, от у вас ця ситуація, знаєте, що у вас більш-менш було спокійно, це в більшості, я кажу, Херсон туди страждав, Суми, Запоріжжя, Харків, Дніпро. І тут вже дідові треба, Одеса також більш-менш, ну, Одеса також страждала. І тут дідові клацнуло Чернігів. І, на жаль, деменцію ніхто не відміняв. Тут воно ходить і терлигає Чернігів, Чернігів, Чернігів. Розкажіть про перехід людства. Як буде все відбуватися? Ми вже почали перехід цей робити. Це не буде одноденно і так далі. Чому я вам кожного дня, кожного, коли я з вами здибаюсь, я постійно вам про ту душу говорю, про насолоду і про е, прекрасні відчуття і так далі. Злих людей в майбутньому не буде. Вертаємося до того, що я вам зра... цей, зранку чоловіка читала, я кажу, скажете, що я п'яна сьогодні. Я, напевно, не поїла. Це вже, напевно, <laughs> кислороду не вистачає. Що виходить, що нас, ми, ми очищаємося і таким чином злих людей не буде, недобрих людей не буде. А буде отож, буде то, що я вам розказую про людей, які осознають себе, які відчувають і знають, що таке не матерія. І до цього нас, ну, виходить, до цього нас і спонукають, до цього нас приводять.